Всім добрий ранок. Сьогодні у нас п'ятниця, на годиннику 8:44 ранку. І починаю свій робочий день. Вже включив ефір, поставив фільтра і чекаю на замовлення. <clears throat> Отакий один заказик в ефірі висить, Дарниця Стара до ринок. Ну, типу, це ж смислу немає їхати за 133 гривні, це смішно. Так що чекаємо гарного замовлення. А далі, що буде, то побачимо. <laughs> Так що чекаємо замовлення і одразу вам його покажу. Ну що, їду до пасажира на перше замовлення сьогодні. Щось, походу, я все проспав, чи напевно навіть може нічого і не було по коефіцієнтах. Прийняв замовлення з коефіцієнтом 1,36, і то добре. 303 гривні. 158 гривень готівкою і 45 компенсує уклон на баланс. Фух, подача, звісно, 3 кілометри. Давайте я там пробіг сьогодні скину. І будемо чітко бачити, що я там сьогодні проїхав. Так. На типі 2 вже не скидував пробіг 500, ой, 5500 кілометрів не скидував пробіг, прикиньте. Опа, отак от. І показує, що тут середній розхід 10,9 літра на сотню. Так. Ну що ж, виконав перше замовлення, все ж таки то скасували. Та, напевно, і добре, що його скасували, бо <clears throat> клієнт неправильно одразу вказав точку. Блін, вказав на Харківське шосе, а телефонує мені, каже, а ви де? Я кажу, ну стою, вас чекаю на Харківському. Так, а я на Гродненській стою, на перехрестку. Я кажу, ну класно, кажу, ну добавляйте, кажу, точку другу, і я до вас поїду. Бо так я до вас їхати, кажу, не буду. Він каже, да. Я кажу, ну да, кажу, добавляйте точку, я до вас поїду. Він такий, добре, добре. А потім такий дивиться. Ой, та ні, там 500 гривень нарахував, перерахувало. Ні, ні, ні. Що це таке? Ні. Я кажу, так скасовуйте поїздку тоді, де і все. Типу, ну, що то мозги делать друг другу. І що, він, коротше, не скасував поїздку, прийшлось мені дзвонити до оператора. Оператор скасував мені поїздку, слава Богу, і все. О, подав я на компенсацію, компенсували мені 30 гривень, бо це ще замовлення за готівку було, блін.
Коротше, нема слів просто. Ну, а потім прийняв таке замовлення. З Дарниці в Чабани. Ой, ну, ні, Гатне. Да, це ж все ж таки Гатне. Чабани тут перепутав щось. Це в Гатне, коротше. Чувака віз на Епіцентр, працює. Епіцентр будує 444 гривні за 20 кілометрів. Ну, хоч щось. Там коефіцієнт 1,36 був. Піпець просто масштаби Епіцентру. Це щось, звісно, буде. <laughs> Щось прям жесть. Блін, ну реально не був тут буквально 3 місяці і наскільки. Ну, блін, я його останній раз бачив, щоб ви розуміли, це стояли просто профіля якісь і арматура торчала. Типу, а зараз це, звісно, вже мега будівля прям. Зараз заїду на ВОГ, ще заправлюсь і будемо працювати далі. Ну що, свіженький газ прям заправляю. Тільки привезли і одразу задуваю. Бо, знаєте, не люблю в кінці дутися, коли воно всякої херні можуть в бак задути. А так привезли повна заправочка, і воно якраз новесенький газ залітає в бак. Зараз бензин залив трохи і газу на 500 заправляюсь. І опа. Що там видно, не видно? Видно. Фух. Ну що, трошки втичив на заправці і прийняв отаке замовлення в Крюківщину. Так що поїхали виконувати. Нормально. 240 за 10, ну, майже за 11 і подача 660 метрів. Так що я думаю, це непогано. І все. Машинка заправлена. І газиком, і бензинчиком. Зараз скидаю пробіг. Опа, все по нулях. Так, і проїхав сьогодні 25 кілометрів. Опа. Чиназес. Чиназес. Да. Ну нічого. Глушимо машинку і чекаємо далі. Як вам такий комфорт в ефірі? А ну дивіться, 148 за 5. Натискаємо сюди. І що ви думаєте? 104 <clears throat> по факту з подачею це. Блін, болт, не можу віддвинути точку.
Короче, майже 8 кілометрів за 104 гривні налічки. Жир, да, комфортик? <clears throat> Ну нічого. Ну, ми таке не возимо. Не розумію, що з болтом трапилося. О, все, пропала ця галочка. О, все, тепер рухається. Так що чекаю чогось. Поки, блін, нічого нормального і немає. Наче 10:20, п'ятниця. Ну, може, знаєте, воно роздуплиться після першої години дня, бо п'ятниця скорочений день у всіх майже. Всі так вже хочуть додому відпочити чи кудись поїхати почилити, і воно трохи двіж буде. Ну, головне, щоб цей двіж був не в пробках. Так що чекаю замовлення. Ой, стояв тут майже чуть не уснув. Дочекався нарешті замовлення. Бізнес прилетів. З подачі одну хвилину на Новопечерській Липки. 600, даже 400 метрів. Ну що ж, полетіли виконувати. Фу, блядь, просто одни эмоции. Новопечерские Липки. Дорога, хер проедешь, яма на яме. Элитный район. Ё-моё, ну куда мы катимся? Жесть. На Троещине уже лучше, якщо чесно. Коротше, виконав це замовлення по бізнесу, їхали ми півгодини через пробки. Бізнесмен такий, ну да, дає 500 і ну, все до копійки, звичайно ж. Я йому решту дав. Да, так от, бізнеса вози. Ну, да, зато може вони так, бізнесмени, що копійка копійки. Да, якось так. Хер його знає, що його робити. Напевно, поїду додому. Ну, замовлень тупо немає, пробки кончені, а люди нікуди не їздять. От я не розумію, як це так працює. Щось, ну, тупо от на новому. Раніше, коли в день, ну от, наприклад, пробок немає, ну, блін, і замовлень немає. Зараз в день пробки просто охренеть, які. А, ну, замовлень немає. Типу, а стандарт зараз пройде за 200, так я його буду, блін, вести також півгодини чи хвилин 40. От зараз дивіться, що там, що там. 175 на Протасів Яр. Ну, я навіть його не встиг натиснути, щоб подивитися, скільки їхати. Просто воно улетіло.
Щось реально по роботі жопа стала. От 133 Олімпійський. Та ну це ну смішно, ну 133 гривні, блін, за 5 кілометрів. Ну реально, ну вон, не знаю, коли там вже ціни знову піднімуть на таксі, бо реально дуже смішні, блядь, смішні ціни. Просто коли заїжджаєш на заправку заправлятися, типу 500 гривень це просто ні о чому. Ну коли везеш людину за 500 гривень, вона думає, що вона там, ти що, в бізнес-класі повинна їхати. Ну, і знаєте, то негри повинні махати пальмами листів, коротше. Щось типу такого люди думають. Так що поїхав я, коротше, додому. Це в ефірі. От що ви скажете? От в ефірі таке замовлення, да? Набережне шосе 11. Відкриваєш комфорт. Сюди, сюди. Де воно показує клієнта? Прикольно, да? Ну, це чи причал тут. Ну, просто дуже цікаво. І його, щоб ви розуміли, вже, напевно, разів 7 воно повертається в ефір, пропадає і разів 7 повертається в ефір. Бо, напевно, ніхто не може доїхати до людини. Так, і що ж, виїхав я працювати о 6:40. Виконав отаке замовлення 277 за 10, наче. Ну, непогане таке замовлення. І що, тепер прилетіло нове замовлення. Отаке 200, скільки там? 200, 200, 200, 235 за 5. Ну, оце прям гарнюньке таке замовлення прийшло. Ой, йо-моє, що ж ви так випригуєте, люди? Так же ж можна і прокатити трошки. Ні, ну це прям тип. Оце прям тип, я розумію, да, по автобусній смузі. Да. Таке собі. І чи вони, ну, всі такі. Думаю, що це автобусна смуга в нашу сторону, а це зустрічна смуга. Так що якось так. За ранок я заробив там взагалі херню. Херню хернішу, коротше, три замовлення, 1000 гривень. Ну, типу смішно. Проїхав по замовленнях 45 кілометрів. З тим учетом, що я там додому доїхав, десь кілометрів 55. На даний момент давайте подивимось, що ми там проїхали. 87 кілометрів з того моменту, як я там от збрасував. Да. Якось так.
Це прям кайф, звісно. Музичка грає, фонтанчики шуршать. Прям кайфово. А ми працюємо. <laughs> Якось так. Ну що ж, виконав вже два замовлення. Був на вокзалі, взяв з автовокзалу людей на Видубичі за 210 гривень відвіз і з Видубичі приїхав. Я навіть не знаю, як район це називається. Ну, район з ямами. Солом'янський район, коротше. І зараз взяв замовлення хер зна куди, коротше, та пофіг, типу, поїду. Може, звідти потім і уїду, сподіваюся. Так що дивіться, зараз вам його вставлю. Оце саме мій також нелюбимий район, бо тут в дворах просто тьма ям. Тьма, тьма, просто <laughs> жесть. Так, все, нарешті. Випригую на нормальну дорогу. І поїхали. І до клієнта подача 2,2 кілометри. Так, ну і що ж, зараз зайду на заправочку, і от якраз закінчився у мене газ. Заправив я його на 500 гривень на Вогі. І дивіться, що я проїхав. Проїхав я на газу 124 кілометри. Показує, що машина що 13,2 ізрасходовано, ну, на самом деле 15 літрів ізрасходовано. І середній розход 10,4 показує. Ну, по факту воно трошки більше, там під 11. Я думаю, ну, непоганий такий розхід. І це з тим учетом, що ну реально по пробочкам постояв, в центрі постояв, там в пробці, там в пробці. Типу, пісня, чесно. По трасі зараз їду, так це взагалі смішно. Вона показує, типу, 5,7, 6,7. Ну, це прям жорстко. Так що зараз заїду на заправочку, заправлюся і буду ловити замовлення знову. Оця дискотека повісила. Так по очам блимає, що піпець. Що їхав я, коротше, по трасі, блін, проїхав поворот і, блін, приходить замовлення взад. Коротше, 300 за 8. Ну, я його не взяв, бо подача була 8 кілометрів, типу, таке собі. Розвертатися, повертатися. А зараз я повернув на чайку. Почекаю, може, тут щось та дасть. Уклон включив, болт включив, так що чекаю.
Ну що ж, є таке одне замовлення з чайки в стоянку. Нафіг воно потрібно. Воно. От також воно. Молодець, що скасовуєш, молодець. Бачиш, що я туди не поїду. <laughs> І бачили, кстати, на болті чомусь тільки що було дорожче, ніж на уклоні. Болт комфорт, напевно, стандарт по уклону замовляли, то стандарт 180, а по болту комфорт 200, бо у мене по болту тільки комфорт включений. Ну а що тут, со стандарта виїжджати? Та ні. Типа со стандарта можна на уклоні виїхати, бо він без комісії. А от по болту ні. Там не цікаво. Там от треба ще 14 хвилин почекати, і от там от буде 15%. Бо я там не відміняв на болті і нічого не виконав. І воно, якщо зараз я візьму заказ, то воно буде 25% комісія. Фух, так що чекаю замовлення, давайте щось прийде нормальне, адекватне, чи хоч щось. Так що покажу. Ну і що ви думаєте? Все ж таки вони переконали мене поїхати в стоянку. А знаєте чому? 280 за 6 і 6. Типу, це буде хвилин 10. Ну і я думаю, це непогано. Ну, типу, 270 или скільки там, 280 гривень заробити за 10 хвилин, чому ні? А за стоянки, знаєте, я можу і докатитися, бо там з горки просто. Просто катнувся і катишся собі. <laughs> Так що поїхали. Ну так що ж, не зря це замовлення взяв. Дивіться, 295 гривень вийшло по замовленню, бо 3 хвилини простою було. І нарахувало за 3 хвилини простою 14 гривень. Плюс чаюху 30 гривень скинули. І того замовлення 325 гривень вийшло за 10 хвилин. Ох, да, я б таке возив хоч на постоянку. <laughs> Ну, на жаль, таке буває дуже рідко. Так що чекаю замовлення вже кудись в Київ і буду їхати на лівий берег. Ну що ж, взяв я з Нівок все ж таки замовлення по болту в центр. Фух, прямо на Гулівер. І зараз замовлення в мене з стадіону і на Осокорки 555 гривень, коефіцієнт 2,16. Непогано, ну блін, щось взагалі таке люте зараз в центрі происходит, що там тарифи просто охренеть. Я по болту їхав, мені залетіло 464, щось за 15, чи я таки взяв, а потім такий заходжу в уклон, та й ні, думаю, ні, поїду я краще без комісії. Та ти що?
Це щось. Блін, я не розумію, типу, народу скільки. Та всі, напевно, просто гуляють. П'ятниця, всі відпочивають, всі питаються викликати таксі. Щоб ви розуміли, зараз вам покажу, як воно виглядає зараз центр. А центр отакий зараз. Це прям щось. Давай, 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 встигаємо. Ми встигли. Ну що ж, їхав вже додому і стрільнув заказ по болту 178 гривень. Я думаю, ну дай типу візьму якраз по дорозі, там за 5 кілометрів. Ох, блін, оце, знаєте, обожнюю це. Приїжджаєш на замовлення, клієнта немає. Я ж одразу телефонувати в болті, прям в додатку телефоную. Чувак каже: "Брат, а ти можеш завтра приїхати, бо я ригаю". Ну, коротше, я одразу відмінив замовлення, і що ви думаєте? Компенсація не предусмотрена для цього замовлення. Коротше, я в підтримку написав. Вони ж пишуть, не предусмотрено. Я кажу, з оператором з'єднуйте, давайте, давайте будемо розбиратися в цій херні. Ну, якого чуда, якщо, ну, не по моїй причині замовлення скасовано, я подався на замовлення, так компенсовуйте мені його. Ну. А що це, блін, людина просто може викликати таксі, я приїду і все, до побачення. Да ні, ну ніфіга, давайте компенсуйте, я буду чекати. Так що так от. Замовлень поки вже немає, вже на годиннику без 12 12. А ми летимо додому. Ех, не встигну. Да, щоб ви в день такі замовлення стріляли. 763 за 15 по бізнесу. Опа. Да, в день такого в житті не побачиш. Да. А я додому вже їду. Каса, конечно, є, ну така ні о чому. Зато ви побачите справжній, справжній сьогодні пробіг. Короче, жорсткий, да, 212 кілометрів накатав. Ну, сьогодні реально, я то додому поїхав, то до хрена, оце до хрена за містом прокатався. Там просто дуже багато пробігу. Ну, блін. Це той пробіг, який реально там 4 літри на 100 кілометрів, блін, розхід був. Там чи з горочки качусь, чи по трасі просто 80 їду, щоб там розход був 4-5.
Да, і воно такий розход буває. Так що дивіться, 213 кілометрів проїхав, що показує по спідометру. Так, витратив 21 літр газу, показує. Ну, насправді там десь літрів 24. І розхід показує 9,9. От ви таке колись бачили на Fusion 2.5. 9,9 середній розхід. От, а ви не вірите, от типу, як ти так їздиш, у всіх там 18. Ну от бачите, ну от я просто педальку не трогаю майже. То качуся, то от на шостій їду. Ну от, якось так. І головне, що сьогодні я встигаю додому. На годиннику ще 23:52. А я лечу додому. <laughs> Так, ну і на паливо, дивіться, сьогодні зранку десь там гривень 50 витратив на перше замовлення по паливу. Потім на 500 заправився на Вогі. Це вже 550. Ну і зараз десь гривень 200 витратив на паливо того, що заправив на трасі. Того десь 750 гривень на паливо вийшло на 200, скільки там, на 200, ну 12 кілометрів. По додатку, по уклону, що в мене показує? Статистика по уклону в мене за сьогодні 130 кілометрів показує. 25 гривень середня вартість кілометра. Це без комісії у мене, нагадую вам, щоб не плутали, що це без комісії, да, у мене промка. Того у мене сьогодні вийшло 3340 гривень і плюс болт. Так, що там по болту у мене чисто вийшло. Зараз треба стільки всього наклацати, щоб це подивитися. Чистий заробіток по болту. Так. Того по болту сьогодні чистими 207 гривень. Так що якось так. І того 3550 гривень заробив за сьогодні. Мінусуємо 750, ітого 2800 чистий заробіток за п'ятницю. 2800. Та ну це непогано, знаєте, це реально непоганий такий день.
Я думаю, це прям чудово. На жаль, жирочки вечірні в центрі, ну, реально, один замовлення, це одне тільки цепанув в кінці і все. Дуже жалкую, що поїхав за місто і просто просрав, можна сказати, вечір. Бо так би, я думаю, набагато би більше заробив. Так що такий день видався. Давайте всім гарного вечора, тихої ночі і до побачення. І обов'язково підписочка на канал з вас.